Сонечко, привіт. Давай подивимося, хто ти в його житті. Муза, урок чи кохання? Искренне, безумовно. А, концентруйся зараз на ньому, думай виключно про нього. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. І давай дивитися, хто ти для нього. Муза, урок чи кохання. І давай пораду тобі. Хочеш посміятися? Хочеш. Все сразу. А, ти для нього муза, бо ти максимально глибока. В тебе ти за традиції, за конформіст, ти максимально освічена, ти за знання, у тебе є свідомі, чіткі переконання, і ти не будеш ними жертвувати. А, ти для нього урок, бо ти навчила його. Навчила чи навчиш? Я тут по трьом картам не пойму. Це треба дивитися на особисті консультації, тому записуйся за посиланням в шапці профілю. Вот. Ти його навчила рухатися швидше, діяти. Ти для нього створюєш прогрес, його прогрес. А ти про йому допомагаєш приймати швидкі рішення. Ти готова його підтримувати при раптових змінах. Тому ти для нього, окрім того, що ти у нас, господі, е, муза, ти його ще й вчиш, повчаєш, показуєш, як ще можна. І кохання ти для нього, бо ти прийшла в його життя в період циклу змін і свого, і його. Коли в моменті, знаєш, здавалося, що вже все, жопа. Але ви почали комунікувати, ви почали розвиватися разом, ви почали якось, знаєш, максимально одне одного підтримувати. Да, неважливо, що там було між цим всім, але в будь-якому випадку несподівані події, вони також мають місце бути. Вдача зараз на твоїй стороні, тому не профакап це і приймай розклад.